Чарівного дня, шановні українці, дам відповідь на часте запитання, що коли я не ходжу в церкву, не молюся, то значить я не маю зв'язку з егрегором, бо я не даю енергію. Тут є нюанс, що ви не даєте енергію, але зв'язок з егрегором є, і він бере з вас енергію. Тобто ви не даєте, але він візьме. Через страждання, через гріх, покарання, тому що ви не служите Богу Яхве. Тобто те, що ви не даєте, не звільняє вас від відповідальності контракту, того, що потрібно платити. Якщо ви не берете, то приходять духи Божі, от, ну, біси церковні, і забирають як колектори вашу енергію через страждання, от, фінанси, втрату рідних, жертвоприношення дітьми, викидні, ну і все-все тому подібне через хвороби і так, і так далі. Тому, якщо ви не ходите в церкву, не, не розхрещуєтесь, це не знімає з вас відповідальність підписаного контракту з Яхве. От, і ви просто, якщо ви не даєте, то до вас прийдуть, дадуть по шапці і заберуть. От, те, що ви не даєте, <laughs> в контракті прописано, що з вас можна брати. От, перш, там, первенці, наприклад, на жертвоприношення дітьми, якщо там навіть декілька е, колін в роду ніхто не дає первенців, ну, то буде якась війна там. Їх в Україні дуже багато. Причому програшна війна з великими втратами. Причина, наслідок. Тому якби розхрещуватись має кожен, щоб бути вільним, сильним і нічого нікому не бути винним і, відповідно, тільки відповідати за свої кармічні напрацювання. Слава українській нації, смерть ворогам української нації.